Всім привіт, збираємо інвертор 12-220 вольт, схема з інтернету. Вертор вже готовий, тепер можна переходити до тестування. виключно. Так, у нас лампочка 220 вольт, але 100 ватт. Не було такої лампи накалу на 60 ватт. От знайшов на 100, але вона Ну, як-не-як -як, світить. Схема робоча. Зараз виключу потрохи транзистори, чи вони дуже нагрілись чи ні. Ні. Холодні. Транзистори холодні. Трансформатор так само, але трансформатор получився такий, що гуде. Не знаю, може він зібраний не дуже щільно. Так, да. отут шевелиться. Так, зараз буде такий тест. Заміряю, заміряю напругу і заміряю частоту, скільки воно вийшло. Бо схемка така рандомна, ніякого опису. Зараз будемо опис робити самостійно. Так, значить, а це. І дивимося, що тут є? 192 вольта. Ну, непогано, звісно, не 220. І тепер частота. Врубаємо герци і погнали. 37 Гц. герц. Так. 37. Ну, і трохи падає. Ні, є 37. Звісно, не 50. Ну, але воно працює. Чути, як він навантажується? І от дуже цікава думка. Експертів, чи можна саме цю схему якось поліпшити, щось додати, можливо, вона буде потужніша? Можливо, як. Зараз ще поставлю лампочку LEDівську. Як вона буде світити? Так, от лампочка LED. Лед, ну, світить нормально, яскравіше. Лед, звісно, вони більш потужні, більш ефективні. Схемка працює.